Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні з вами останнє заняття, на якому ми будемо з вами розбирати танець джайв, так? Невеличку хореографію, достатньо складну, з багатьма цікавими фігурами, які не притаманні, так, для основних фігур джайву, але тим не менш це більш дорослий джайв і більш цікавий. Почнемо з вами з розминки, починаємо з кіків. Одразу для того, щоб ви розім'ялися і згадали всі ті фігури, які ми з вами вивчали і розбирали на попередніх заняттях. Кіки починаємо 7, 8. 2, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8.
Run away with me.
Корпус.
Lost souls in reverie.
3D. Модель, розвертаємо корпус, натискаємо на ніжку, носочок тягнемо, 2, колінку піднімаємо, ручку додаємо.
Running wild and running free. Two kids, you and me. And I said,
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7.
living like we're renegades.
Презентацію тримаємо, очі.
Living like we're renegades, renegades,
5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. П'яний моряк.
renegades.
4, 6, 8. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Long live the pioneers,
Обидві руки працюють.
rebels and mutineers.
5, 6, 7. 3D варіант.
Go forth and have no fear.
Розвертаємось. Раз, два, 3, 5, 6, 7.
Come close and lend an ear. And I said,
Раз, два.
living like we're renegades. Hey, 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 hey. Living like we're renegades, renegades,
3D, діагональ, 7, 8.
renegades.
Далі згадуємо наступну фігуру. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Корпус. Натискаємо, натискаємо. Корпус. Напрям.
So hail the underdogs, all hail the new kids, all hail the outlaws, strippers and groupies.
Напрям. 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 Корпус працює.
It's our time to make a move.
На
It's our time to make amends.
каблук.
It's our time to break the rules. Let's begin. And I said, hey, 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 living like we're renegades. Hey, hey, hey,
Добре. Далі наступний згадуємо.
living like we're renegades, renegades.
Вперед, в сторону, кіки. В В сторону. Раз, два. Ух ти, закінчилася музика, передихаємо і наступну фігуру згадуємо. Раз, два, три, чотири. В сторону, в сторону. П'яний моряк.
Run away with me.
Два, три, п'ять, шість. Колінки працюють.
Lost souls in reverie.
Тримаємо презентацію. Нахиляємо корпус.
Wild and running free.
Нахиляємо 3D знову модель.
Two kids, you and me.
3, 7, раз, два. Акцент. 2. Раз, два.
Living
Коліно працює. Раз, діагональ. Корпус розвертаємо. Колінка працює. 5, 6, 7, 8.
long live the pioneers.
Наступна. Раз, два.
Rebels and mutineers.
Да? У нас стопа працювала. Раз, два,
Go forth and have no fear.
5, 6, 7, 8. З руками разом.
Come close and let them hear.
Раз, два, раз, два, раз. 4, раз, 3, 4, раз, два, три. З каблуком. І в сторону, так? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Корпус розвертаємо, розвертаємо, розвертаємо. І так разом. Раз, два, три, чотири. І акцент на два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І в повний
It's our time to make a move. It's our time to
корпус розвертаємо.
It's our time to break the rules.
Окей, і ще раз. Готові. 5, 6, 7, 8. І так, я думаю, що ми сьогодні трошки розім'ялися, ви згадали всі фігури, що ми попередніх занять з вами вивчали, розбирали, розвертались і робили їх більш дорослими, так, у своєму виконанні. І так, у нас залишився ще невеличкий кусочок джайва, який ми з вами не розібрали з попередньої нашої хореографії. А це зігзаг, п'яний моряк. Зверху ми скручувались, повертались назад і виходили в позицію.
Дуже важливо, коли ми з вами в повний темп під швидкий джайв пробуємо робити зігзаги, так? Щоб ми з вами могли швидко скрутитися і повернутися назад, ми маємо бути дуже високі, легкі. Я дуже високо підіймаюся, і отут от швидкість, так, яку я можу в зворотній бік, так, якби реверс увімкнути, і станцювати зігзаг в інший бік. Чи п'яний моряк, так? Раз і два, я піднімаюсь наверх і повертаюсь назад. Якби зверху, згори скочуюсь. Спочатку я робила кіки в сторону, піднімаюсь нагору, піднімаюсь і повертаюсь назад. І в мене звідси, от з того, що я піднімаюсь наверх дуже легко, і звідси в мене швидкість збільшується. І для того, щоб я знову повернулася в зворотню сторону, тобто в протилежний бік, перше, що я розвертаю свій корпус. І за своїм корпусом в мене, як запізнюються, працюють ноги. Тобто у нас з корпусом тут два моменти. Перший зігзагу я маю бути дуже високою, легкою, і щоб тут зі скручування повернутися на ніжку. І потім я маю розділити верх із низом, не просто ставати, ставати, я не знаю, встигну я музику чи ні, а я маю спочатку корпус, і за корпусом мої ноги починають, може спізнюються, але в рахунок 8 вони мають прийти вчасно. Після того у нас є ціла вісімка, яку ми сидимо в позиції і з нею піднімаємося. Я покажу вам два варіанти. Я хочу, щоб ви спробували відпрацювати той варіант, який вам більш до вподоби чи більш вас вийде, коли ви приходите в позицію. Попереднього заняття розповідала, що бувають як точки, так що ми тримаємо фокус і ми, як фотографія, зупинились і не рухаємося. І перші 8 раз, 2, 3, 4 ми не рухаємося, замерли, дивимося на нашого глядача, який на нас дивиться. І потім 5, 6, 7, 8 я потроху піднімаюся і працює в мене животик, і я вже починаю животиком ритм танцювати. Тобто, щоб у вас 8 кроків не були якимись незрозумілими, ви маєте їх заповнювати. Один із варіантів, те, що ви прийшли в точку, 4 щоти ви завмерли, і потім 4 щоти ви корпусом так Танцюєте ритм 5, 6, 7, 8 і на наступну фігуру ви виходите. Інший варіант, якщо ви приходите в ніжку, і потім ви можете чи з плечиками, до речі, це теж так, як корпусом, так дівчинки можуть плечиками станцювати. Раз, два, три, чотири. І в нас ще можуть танцювати наші ноги. Наша стопа опорна, 5, 6, можемо назад 7, 8, 5, 6, 7, 8. У нас ніжка, так, зигзаг танцює, стопа, п'ятка, стопа. Це ваш вибір, як вам воно буде зручніше, але це також трюк для дорослих танцорів. Так? Ми з вами спробуємо два варіанти цих. Тобто ми прийшли в точку раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Чи я прийшла в точку 8, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ще раз, так, ви сіли на ніжку, ви піднімаєтесь і у вас танцює п'ятка стопа чи навпаки стопа п'ятка, це все залежить, як вам буде зручно, і виходите в наступну вашу фігуру. І так ми ще раз спробуємо разом із музикою. Те, що ваш зігзаг, щоб у вас була швидкість повернутися назад, ви маєте піднятися високо і повернутися. І після того ви маєте першим, у вас має працювати корпус, за ним ноги. І далі ваш варіант заповнення цілої вісімки, так, щоб це був джайв, щоб це було цікаво, гарно, і ви могли це відпрацювати перед дзеркалом. І так разом із музикою. Всю хореографію. 7, 8.
Run away with me. Lost souls in reverie. Running wild and running free. Two kids, you and me. And I said, hey, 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 living like we're renegades. Hey, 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 living like we're renegades, renegades, renegades.
Long live the pioneers, rebels and mutineers. Go forth and have no fear. Come close and lend an ear. Hey, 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 living like we're renegades. Hey, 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 living like we're
І так, ваша задача відпрацювати той невеличкий кусочок, який я з вами сьогодні спробувала вам пояснити і розібрати, знайти ваш варіант заповнення вісімки в джайві на одному місці, навчитися скручування і хіп-твісти танцювати зі швидкістю в один і в інший бік. Бажаю вам успіхів, до побачення, пока-пока!